Привіт! До нашої квартири залетів ось такий от красень, і мені дуже хочеться вам його показати. У нього верхні крила сірі, дуже гарні, з таким геометричними, з такими візерунками, а нижні крила яскраво помаранчеві. Він досить великого розміру. От у нього там вусики видно, очі навіть видно. Якщо я зараз трошки його хитну, він може злетіти. Мені хочеться вам показати. Так, легесенько я спробую доторкнутись. А, мені хочеться вам показати трошки його, щоб він відкрив крильця більше, щоб їх показав. Які вони в нього гарні. Він тут дуже активно літав по квартирі, і я його, звісно, випущу. Зараз покажу вам його ще трошки збоку. От він якраз так розвернувся, дуже гарний. І в порівнянні, в порівнянні з моєю рукою, ага, він вже полетів вище. Хотіла показати, якого розміру. Так, ось. Ось моя рука. І ось такий він. Ось такий от красунчик. Зараз я ще дещо вам покажу. Якщо він вже так сів, то я тоді покажу вам його з цього боку. Отак от він виглядає. Отак буде класно його роздивитись. Так, подивимось тепер зверху. Прямо як наче дивиться на нас. Так, переміщується. Он він вже туди перемістився, трошки вище. І ще отак покажу. Так, рухається. Хоче на волю, тому буду його випускати. Але він такий гарний. Дуже хотілося його вам показати.
От він ще трошки позує для нас. Яка краса. Хочеться фокус швидко спіймати. О, отак от. До наступних зустрічей!